Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами вивчимо вірш, який називається "Моя батьківщина". Є у сонця небо сине, і гнездечка у пташини, а у кожної людини є матуся, батьківщина. Наша зветься Україна. Ось такий гарний віршик ми зараз з вами вивчимо. Шановні батьки, будь ласка, допоможіть нам трошки. Зараз я покажу вам монотаблицю, за допомогою якої ми з вами вивчимо з нашими дітками вірш. Є у сонця небо сине, і гнездечка у пташини, а у кожної людини є матуся, батьківщина. Наша зветься Україна. Ось такий гарний віршик ми з вами вивчимо. Дякую. Жду ваших відеозйомок з віршом. Дякую. Усе буде добре. До побачення.